Доброго дня, брати і сестри! Вселенський учитель Іоанн Златоуст писав: «Багато хто тебе збуджують до гніву, тягнуть до хтивості і запалюють велике полум'я. Стій же проти пристрастей, перенеси мужньо душевні хвороби, щоб ти міг переносити і тілесні страждання. Бо каже Господь, хто витерпить до кінця, той буде спасений». Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, і в цьому випуску ми розповімо про найважливіші події у житті православної Одеси за минулі дні. першого жовтня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив відкриття нового жіночого монастиря Української православної церкви в Одеській єпархії. четвертого жовтня престольний день відзначили у храмі святителя Димитрія Ростовського на другому християнському цвинтарі Одеси. Завдяки коштам Одеської єпархії, пожертвуванням на собор та коштам благодійного фонду митрополита Агафангела продовжується відновлення Спасо-Преображенського кафедрального собору. Студенти Одеської духовної семінарії підготували відеовітання зі Всесвітнім днем учителів для викладачів рідної духовної школи. У день вшанування ікони Пресвятої Богородиці, яка іменується Цілителька, першого жовтня Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський очолив святкову божественну літургію в одноіменному новоствореному жіночому монастирі в селі Холодна Балка Одеського району. Високопреосвященнішому митрополиту Агафангелу співслужив сон ієрархів Української православної церкви і Православної церкви Молдови, а також духовенство Одеської єпархії та гості свята. Перед початком літургії до монастиря хресною ходою на постійне перебування було принесено ікону Божої Матері Страсна та ікону священномученика Макарія Канівського з часткою його мощей. На малому вході керуючий Одеською єпархією прочитав молитви на заснування монастиря, а також вручив жезл настоятельці ігуменії Софії. Під час божественної літургії в монастирі на честь ікони Божої Матері Цілителька було також піднесено молитовні прохання за здоров'я та молитви за спочилих захисниць і захисників України. Після закінчення божественної літургії був звершений хресний хід територією обителі, а також заупокійна літія на могилі колишнього настоятеля Трьохсвятительського храму протоієрея В'ячеслава Татаренка, який заклав основи монастирського комплексу.
Господу помолимся.
Яко Ты еси воскресение и Живот и покой усопшего раба Твоего, приснопоминаем протоиерея Вячеслава, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. И сподобитися нам слышанием Святаго Евангелия, Господа Бога молим.
четвертого жовтня, у день обрітення мощей митрополита Димитрія Ростовського, соборне богослужіння в храмі, присвяченому святителю, очолив одеський архіпастир митрополит Агафангел. Вдячні клір і паства храму на другому християнському цвинтарі урочисто зустріли високопреосвященнішого владику. За богослужінням митрополиту Агафангелу співслужили настоятель протоієрей Андрій Поліщук, клірики цього старовинного одеського храму та його гості у священному сані. Святитель Димитрій Ростовський народився тисяча шістсот п'ятдесят першого року і вже в юності, навчаючись у Києво-Могилянській колегії, виявив неабиякі обдарування майбутнього видатного церковного письменника. У віці тридцяти трьох років він був викликаний до Києво-Печерської лаври, де на нього чекало виконання грандіозної за своїми масштабами праці – створення житій Міней або житій святих на кожен день року. Цій праці святитель Димитрій Ростовський присвятив двадцять років життя, виписавши життя святих зрозумілою для мирян мовою. Житті Мінеї було найулюбленішим читанням у всіх сім'ях, де знали грамоту. У житті благовірного князя Михаїла Чернігівського Дмитрій Ростовський писав: «Коли ти бачиш смути та війни чи інші лиха, не думай, щоб усе це було простим звичайним явищем цього тимчасового світу, або сталося від якогось випадку. Але знай, що лиха попускаються волею всемогутнього Бога за наші гріхи, щоб грішники приходили до тями і виправлялися. Спочатку Господь вчить нас грішних малими покараннями. Якщо ж ми не виправляємося, тоді Він посилає на нас великі покарання, як колись і на ізраїльтян». Приставився святий Димитрій Ростовський до Господа у тисяча сімсот дев'ятому році, залишивши після себе велику спадщину, в якій багато поколінь богословів черпають духовні сили для творчості та молитви.
тридцятого вересня, у день пам'яті святих Віри, Надії, Любові і матері їх Софії, з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, архієпископ Южненський Діодор звершив святкову божественну літургію в селі Корсунці Южненського благочиння. Після богослужіння архієпископ Діодор привітав настоятеля та парафіян з престольним святом і побажав скорішого миру і злагоди нашій багатостраждальній державі та її народу. Цього ж дня престольне свято відзначив прихід на честь Віри, Надії, Любові і матері їх Софії на чолі з настоятелем протоієреєм Андрієм Терзірусу в Сахарному селищі Одеси. У невеликій, але дружній громаді знають, що чудо причастя, зустріч з Богом відбуваються і у великому соборі, і в маленькому храмі, який може бути ближчим до будинку і ближчим до серця. Троицы поборницы вера, любве и надежда, в вере, любви и надежде утверждайте нас. У Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси, який постраждав від ракетного удару, тривають відновлювальні роботи. Минулого тижня встановлювали головні вхідні двері та розбирали частину покрівлі, де виявилася пошкодженою цегляна кладка. Як підкреслив помічник настоятеля собору, усі ремонтні роботи в Преображенському кафедральному соборі ведуться виключно за рахунок коштів, зібраних Одеською єпархією, пожертвувань, власних коштів керуючого єпархією митрополита Агафангела та створеного ним благодійного фонду.
Над центральным алтарем, вы видите, вот здесь разобрано. Мы сегодня это подорвали, и там действительно, как я вчера говорил, что есть повреждения. Весь кирпич, пятки, где держались фермы, он подорванный, его надо весь разбирать и сделать новую кладку, переваривать фермы, металлоконструкции, снимать всю вот эту часть, обрешетку, и перебирать ее, и перестилать по-новому, и заменять негодные доски. Также сегодня завезли магнезитовую плиту.
Это плита специального материала, она прочная, для того, чтобы зашить от проем над дверями входными, где будет висеть мозаика. Там будет висеть мозаика, когда ее отреставрируют, там процесс очень долгий и трудоемкий, она сильно повреждена. И не знаю, как по срокам, мы ничего обещать не будем обещать, как Бог даст. Сегодня также мы с утра привезли двери, и вот уже сейчас четыре часа или полпятого, и их до сих пор устанавливают. Входные центральные двери железные. Там а, очень тяжелая работа. Ребята устанавливают и подгоняют, и мучаются, и выравнивают, потому что очень они большие, громоздкие. Сегодня никакой помощи собора не оказывается. До сих пор мы не получили разрешения на строительные работы, на демонтаж стены. Все, что мы делаем, мы делаем за ваши средства, которые вы жертвуете на наш собор. Кому не безразличен наш собор? Средства Одесской епархии, личные средства владыки митрополита Агафангела. Все делается на эти средства. Никакой помощи ни от кого нет. Часто люди спрашивают, мы отвечаем. Всем спаси Господи за вашу помощь, участие, за молитвы. Всем помоги Господи в ваших делах и храни всех Господь.
Всесвітній день вчителів був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і відзначається п'ятого жовтня у більш ніж ста країнах світу, поряд з окремим національним днем учителя. Цей день покликаний привернути увагу до становища педагогів у суспільстві, їхньої ролі в освіті та розвитку. Студенти Одеської духовної семінарії підготували відеовітання зі святом для викладачів рідної духовної школи.
Хай радість приносить кожний дзвінок, що кличе у затишний клас на урок. Хай в серці гордість за учнів бринить, предмет ваш з цікавістю кожен хай вчить.
Із святом, професійні вчителі! Хай буде шлях навіки благословенним. Ви в морі знань премудрі кораблі, а мудрість ваша вічна і священна.
Ви даєте знання, силу мудрості і прагнень, нас ведете у світ невідомих вершин, пізнаємо із вами насолоду досягнень, незабутніх, мрійливих хвилин.
Професія учителя важлива, вона цікава, кропітка. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка.
Всесвітній день учителя сьогодні. Вітаємо зі святом цим щорічним. Професії є різні й новомодні, а вчитель – це професія одвічна. Хай буде кожен день у вас цікавим, слова хай ваші будуть точні, влучні, урок хай кожен буде ваш яскравим, і хай знаннями радують вас учні.
З професійним гарним святом ми вітаємо вчителів. Хай життя буде багате та здійснення світлих мрій, довгих років професійних та приємних в праці днів, щоб в духовній нашій школі кожен вас цінив, любив.
Поздравляем наших любимых учителей, замечательных людей,
которые посвятили своей работе всю свою жизнь.
Подарили нам не только свои знания, но и любовь.
Ваша работа – это не просто труд, это самое настоящее призвание, к которому нужно подходить только с открытым сердцем и всей добротой души.
Коли ми живемо з Христом, коли живемо згідно з Його Євангелієм і в Його церкві. Адже в церкві не тільки Його Євангеліє, а й сам Він з усіма своїми досконалостями і чеснотами. Церква є вічно живе тіло Боголюдини Христа. У неї вступають за допомогою священних таїнств, у ній перебувають за допомогою святих чеснот. Господь наш Ісус Христос перебуває безперервно в цьому світі з церквою. Він перебуває із кожним членом церкви впродовж усіх віків. Він залишив нам усього себе в церкві та постійно дає нам усього себе, щоб могли ми жити в цьому світі згідно з тим, як Він жив. Тож відкриємо свої серця для Господа та гідно приймемо дорогого гостя, щоб і в майбутньому нам бути з Христом у вічному блаженстві невечірнього царства. Нагадаємо, що найближчими днями церква святкує у неділю восьмого жовтня пам'ять преподобного Сергія Радонезького, у понеділок дев'ятого жовтня преставлення апостола Євангелиста Іоанна Богослова та пам'ять святителя Тихона Беллавіна. У середу одинадцятого жовтня собор преподобних отців Києво-Печерських у ближніх печерах спочиваючих та пам'ять преподобномучениці Єлисавети. У п'ятницю тринадцятого жовтня пам'ять святителя Михаїла, першого митрополита Київського. А в суботу чотирнадцятого жовтня покрова Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Цього дня престольне свято відзначає Святопокровський скит у селі Маринівка, також відзначається пам'ять Касперівської ікони Богородиці. За тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо докладно про ці та інші події у житті православної Одеси. На цьому я прощаюся із вами. Бережи вас Бог і Пресвята Богородиця, дорогі брати і сестри.